Доброго ранку, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру «Що буває взимку?». Умови гри такі. Я буду показувати картинку, а вам потрібно визначити, що буває взимку, а що ні. Якщо це буває взимку, то ви показуєте палець вверх. А якщо не буває, то палець вниз. Зрозуміли? Тоді почали. Діти ліплять сніговика. Так, це буває взимку. Фермери готують сіно. Ні, молодці. Діти граються в сніжки. Так. На дахах бурульки. Так. Квітнуть квіти. Ні. Діти ловлять метеликів. Звичайно, що ні. Засніжені дерева та ялинки. Так. Листопад. Звичайно, що ні. Наступає новий рік. Так. Дозріває полуниця. Ні. Молодці! Ви чудово розумієте, що буває, а що ні. До побачення!